Почнемо із початку. Деревина повинна висушитися. Це, це не деревина, це дрова. Але тут є і деревина. Ось це я поставив сушитися на довгий тривалий час. Оце, це клен, бачите? А це все дрова. Але між, них, між дровами я ставлю деревину. Я випадково розбирав хату одну і знайшов. Подивіться, як густо йдуть тут волокна. Я на пружини його використовую і на дужки. Там такі кілочки маленькі вставляються між, між деками. Оце в мене запасів його дуже мало. Ялини. Їй вже десь, десь до ста років. Із столітньої, навіть більше хати виколупав. Це рідкість дуже велика. Оце матеріал, це ялина, верхня дека. Це клен. Це теж клен, другий вид. Це груша. Самий, це під чорне дерево. Це наше місцеве чорне дерево, груша. Тільки її дуже довго треба сушити і в'ялити. Бо вона має здатність таку, що коробиться. Якщо не досушена, то покоробиться. От. А так, ну мінімум як до десяти років треба мінімум сушити грушу, щоб не покоробило її. Розумієте? У мене така груша є. Ось, бачите, скільки запасів у мене. Коли ще я вчився в школі-інтернаті в Ободівці, там панський маєток шикарний, пана Сабанського. І побачив скрипку таку розламану, розбиту на, на шкафу. Начав я її, ну, правда, струни були, начав її налажувати і так, і так. І пробувати із смичком не, не звучить, звуку не міг витягнути.
Вибір був або за рахунок внутрішніх потенцій, знань, умінь, навичок роботи з деревиною, які накопичуються з роками, врешті-решт переходить кількість оця вся дотиків з деревиною і з предметом самим переходить в якість, в скрипку, або вчитися у майстра. У майстра мені не вдалося вчитися. Я, можливо, реалізував би мрію раніше. А коли я подивився, переломний момент був на сміттєзвалищі, коли я побачив скрипку, я подивився отак, боже мій, ну що ж тут такого складного? Я можу краще зробити навіть. І зробив. Та я першу скрипку зробив два роки назад всього. Я кінчав інститут біофак цього, Вінницький. Була перспектива у мене, звісно, в аспірантуру поступити, але тоді часи такі були, а у мене характер не такий, щоб вчитися в аспірантурі. І в дев'яностих роках я зв'язався із Хельсінською групою, так, Левком Лук'яненком. Потім партія була, потім розкол був з рухом. Я все це на з'їздах був, переживав дуже боляче. У мене були плани, мрії дитячі треба було реалізувати. <laughs> Пожити так, як я хотів. Все самому прийшлося починати. Ну, ну сама перша моя скрипка і заграла. Знаєте. Я не знаю, як це виходить так у мене, але таке буває у житті. Можливо, в попередньому житті я вже займався цією справою. Почав вивчати ще працюючи сільським головою. От. Почав збирати матеріал. Спочатку я поцікавився, з якого матеріалу робити. Посидів в бібліотеці. От.
Передивився багато в інтернеті відеофільмів викладені. Найскладніше підбор деків. І виструювання їх так, щоб і покраска, і товщина дек, і механічні їх властивості деревини. Все було гармонічно поєднано. І розмірів, відповідно, великого овалу і малого овалу. Вони повинні звучати, вони повинні звучати в різницею як мінімум терція. Бо ті звуки, інтервали, вони звучать неблагородно, як то кажуть. А от кварта, квінта, вони звучать благородно.